Добрий вечір, шановне панство. Хотів не показувати свою проблему, то не свою проблему, а проблеми, які є поточні. По-перше, от нутринята тих п'ять, вони вже досить активні, там ще двоє далі сховалося, одне, одного око блистить, друге за сіном заховане. А одне нутриня в мене купається, бачите? Проблема в чому? Поїлка. Тут в мене є три поїлки. І вже третя. Я там одна текла відключив, друга текла відключив. А маленьке нутриня має радість. Капає вода, і воно собі любить воду і, і бовтається в воді, та як мала дитина. Але проблема не одна. Проблема одна ходить і другою. З другої сторони у нас теж проблема, і теж в поїлці. От, бачите, навіть капля при нашому кап пішла капля, і тут дуже інтенсивно капає. І тепер дивіться, тут мокро, і завтра треба буде вирішувати проблеми. Нікуди ми не дивимося, самка то, що робить собі горбок, щоб на горбку сидіти. А тут водичка підкапує, серйозно підкапує, і ми нічого тут не зробимо. От. Маю великі поїлки, буду на шифері пробувати їх встановити. Ну, проблеми є проблеми. Хотів застелити, не вам не показати. А дивіться, поїлки то є кролячі, тут стоять в мене. От. Тут та поїлка я десь рік назад міняв. Поїлки в тому вольєрі, то я десь літом минулого року міняв три поїлки, нові поставив. А там, де в мене маленькі, самки з маленькими нутринятами сидять, поїлки вже працюють скільки? Три роки. І всі чотири поїлки працюють, ніяких проблем з ними нема. Ну ось, маємо проблему, проблему будемо вирішувати і нічого з того не будемо проблеми робити. Все, дякую за увагу. Самець тут вимагає гранули, треба почистити годівницю і дати їм гранули.